На подільській хустині, яку ми розглядали раніше, листочки також вишиті художньою гладдю, проте, на відміну від хусток львівських, в яких листочки вишиваються паралельними стібками від краю до краю, як і ягоди, на подільській хустині листочки вишиваються стібками, які прокладаються вздовж центральної осі листочка, і стібки мають різну довжину. За рахунок прокладання стібків різної довжини листочок має ближчу до натуральної форму і зображення. Розглянемо послідовність виконання цього елементу. Для зручності роботи можна промалювати вісь, вздовж якої будуть прокладатися стібки. Закріплюємо ниточку на вивороті і виводимо на лице. Закріплену з вивороту нитку виводимо на лице у точці початку листочка. Прокладаємо один стібок навскоси через кілька ниток полотна і виводимо впритул до першого виходу голки. Другий стібок прокладаємо дещо меншої довжини і виводимо також майже впритул до попереднього виходу голки. Третій стібок робимо дещо довшим, прокладаючи його вздовж контуру. Четвертий стібочок буде дещо коротшим. По зовнішньому краю завжди відступаємо кілька ниточок полотна, по внутрішньому майже впритул. Продовжуємо прокладати вздовж зовнішнього контуру та внутрішньої осі листочка один довший стібок, один коротший. У верхній точці центральної осі листочка можна прокласти кілька стібків у один отвір, здійснюючи поворот на іншу частину листочка.
Дійшовши до крайньої точки нижньої листочка, розвертаємо вишивку і за допомогою стеблового шва переходимо на інший протилежний листочок. Наступний листочок продовжуємо виконувати за тим самим принципом.